Вітаю на каналі uGames. І сьогодні в нас традиційний Unmatched, вечірній Unmatched. І сьогодні в нас зійдуться у двобої Джекіл і Шерлок Голмс. Ну, я традиційно буду грати за Джекіла, оскільки, в принципі, я більш-менш знаю цього персонажа. Ну і традиційно за Шерлока Голмса буде грати хто?
Ілля.
Ілля буде грати за Шерлока Голмса. Йому допомагає доктор Ватсон, Джекілу і Гайду не допомагає ніхто, він сам собі або вони вдвох. Там вже як подивитися. Ну, так, я другий гравець, ти перший гравець. Ми у Лондоні, що для Джекіла і Гайда це типово, що для Шерлока Голмса і доктора Ватсона так само типово. Ну, починаємо тоді. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я пішов вбивати. Хоча ні, ти перший ходиш. Давай.
А не хочеш залишитися зі шістьма ранами?
Ні.
Почему?
Давай.
Маневр.
Угу.
1, 2. 1, 2.
Так, а де вони в тебе? Куди ти їх порозкидував?
Ось так.
Угу, добре.
Ой, у мене тут 8.
Угу.
Не вистачає.
Не вистачає?
Не вистачає.
Ну добре, думай тоді, що ти будеш робити.
У мене такий хороший план був. Ладно, поліпшу на один, ось так, ось так.
Ну, давай. Це ти поліпшив попередній маневр.
Правильно.
Угу, добре.
І ще один маневр.
Угу.
1, 1, 1, 1.
Угу.
1, 1.
Угу.
3, 4, 5, 6, 6 карт.
Так. Цікаво. Цікаво.
Добрий день.
Добре.
Чи вечір?
Я тоді буду починати містером Гайдом.
Ух ти.
Угу.
Мені це не подобається.
Я граю дивний випадок.
Ой.
Цю карту можна грати тільки містером Гайдом. І відкрити верхню карту вашої колоди. Завдайте одному суміжному бійцеві кількість поранень рівну значенню поліпшення цієї карти.
А можна мою?
Заберіть цю карту собі на руку.
А можна мою?
Ні, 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 ні.
У мене там погані карти видно.
І це ти всього два отримуєш, але я забираю собі свою ультимативну карту. Так, і в мене ж є ще одна дія. <laughs> Цікаво, що ж я буду робити?
Мені це зовсім не подобається.
Що ж я буду робити? Цікаво.
Цікаво, цікаво, цікаво. Добре, добре. Я зроблю абсолютне зло, ще один виверт, і розмістіть містера Гайда на будь-яку комірку в його зоні. Містер Гайд завдає 2 поранення всім суміжним бійцям. І я хочу ось сюди. 2 поранення завдав. Все, твій хід.
Ага.
Угу. Угу.
Давай-ка ось так зробимо на всяк випадок.
Угу. Так. Виключити неможливо. Виберіть суперника, подивіться його руку і виберіть одну карту, яку він повинен скинути. Ну, я думаю, тут очевидно, що ти хочеш, щоб я скинув. Ну, добре. Моя перша ультимативна карта пішла. Да, невдало я взяв карту. <clears throat> Добре.
Так, давай-ка.
А ти іншу колоду подивився? Зрозумів, що там в мене?
Ну так.
Добре. Угу.
Ось так. Це майстер маскування.
Угу.
Голмс міняється з суперником, і суперник отримує одну рану.
Так, отримав одну рану.
І Вотсон б'є.
Так, в тебе тільки дві дії, йди гуляй.
Ну так.
Ну так ти зробив один виверт. І тепер другий виверт. Все, до побачення.
А!
<laughs> До побачення. Я буду містером Джекілом. Я буду містером Джекілом. Так, і я буду робити наступне.
Лікуватися будеш?
Чи буду я лікуватися? Да, ну, може і не буду лікуватися. Давай я буду бити Вотсона.
Ну, може, не треба.
Це компонування напою.
А я переміг.
Ви перемогли, подивіться руку вашого суперника.
Ну, тут нічого цікавого.
Ти і так її всю бачив. Да, а я, на жаль, не переміг, тому що якби я переміг, я б підлікувався на 2 одиниці. І в мене ще один маневр. <clears throat> І я хочу кудись від тебе втікти. До речі, ти все одно мене атакувати. А, ні, ти міг, ти на сусідній комірці, да?
Угу.
Так, маневр, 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 маневр. Ну, давайте. Раз, два, отак. Все, я готовий.
А чого не поліпшення 1-2?
Ні, ні, ні.
Маневр.
Угу.
1. Ще один маневр.
Угу.
1-1.
Угу.
Все, ходимо.
Добре. Маневр. Угу. Раз, два. Ще один маневр.
Ще один маневр. Раз, два.
А ти певен, що ти так хочеш?
Да. Я пострибаю по дахам будинків.
Ну ладно.
Поки там по вулицям будеш бігати.
Маневр. 1, 2. 1, 2.
Угу.
Пу-пу-пу-пу-пу. Хоча ні. Я роблю маневр, але я не так роблю.
Угу.
1, 2.
Угу.
<laughs> А ти бігаєш на 2.
Да, моя швидкість на 2.
1, 2.
Угу.
Це перше.
Далі що? Угу.
Друге. Маневр. 1, 2.
Угу.
Жесть у меня карты просто. 4, 5, 6, 7. 7 карт.
Угу. Так, добре. Маневр. Угу. Раз.
А чого ти туди не пішов?
Два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На 6 карт я роблю ще один маневр і 7. 7 карт. Я, мабуть, навіть отак зроблю. Залишуся на даху.
Угу.
Угу. Твій хід.
Мені не вистачає, що я хочу зробити.
Ну, що ж я можу тобі сказати?
Маневр 1, 2.
Угу.
І майстер маскування я вже таку грав.
Угу.
Міняємося місцями.
Угу.
І ти одну рану завдаєшся.
Да, я отримав одне поранення.
А може не треба було це робити?
Ну, ти ж вже зробив. Давай я буду містером Гайдом.
Куда?
Я роблю маневр. Я роблю маневр раз, два. Беру карту.
Ти куди біжиш?
Беру карту і я хочу тебе атакувати. І я тебе атакую.
Призупинись. Мені страшно.
Так.
А, ні.
І в мене це...
В тебе перше.
А?
В тебе перше ж?
Дивись, в мене дуже цікава історія, я тебе обманув насправді.
Так у мене вже
<clears throat> Зараз поясню чому. Тому що в мене карта на 3 універсальна, будь-то. Двойственність людини. Під час бою, якщо ви доктор Джекіл і граєте цю карту, але я не доктор Джекіл. Якщо ви містер Гайд, а я саме містер Гайд, і граєте цю карту, для атаки значення цієї карти дорівнює 6.
Угу.
Але детективний метод. Ти кажеш, що під час бою ви можете змінити значення атаки чи оборони карти суперника на її значення поліпшення.
Так а хто первый?
Якщо на карті немає значення поліпшення, вважайте, що воно дорівнює нулю. Тобто ти можеш, ну ти ж перший, ти ж захищаєшся під час бою. Ти змінюєш. На що ти змінюєш?
Ну, на один.
Немає значення чому? Тому що в даному випадку грає моя оця опція.
Угу.
І я б'ю тебе на 6, ти захищаєшся тільки на 3. І я тебе обманув.
У мене вже 9.
То ще хто з нас Шерлок Холмс?
Я. І все?
Ходить? Так.
Б'ю.
Так.
Чи ні?
То ти б'єш чи ні?
Ось ці, ось так б'ю.
Ти б'єш, так?
Угу.
Тоді захищаюсь.
Гра тільки починається.
Гра тільки починається. Але це сутичка. Я зазнаю одне поранення.
Та ну ні.
У мене 4. І після бою, якщо ви перемогли, але я не переміг, на жаль.
А.
Але ти можеш перемістити до 3 клітинок.
Я не буду.
Ну, зря.
Чому це?
Не знаю.
Я хочу зіграти маневр один.
Угу.
Ось так.
Ти хочеш зіграти маневр 1.
Один, один.
Угу.
Ось так ходив.
Угу. Скільки там в тебе? 9 життів, да? 9 життів. Ну, давайте спробуємо залишитися в образі містера Гайда і ще раз зробити маневр. Я беру карту. Підходжу до тебе. Ну і давай спробую атакувати тебе.
Ну, давай спробую захиститися, може.
Гайд назавжди.
Та ні, це... Я тебя оглушила и убежал.
Та постривай. Спочатку під час бою грається. Це моя ультимативна карта, друга. Першу хтось скинув мені. Під час бою можете скинути карти доктора Джекіла.
Я.
За кожну скинуту карту додайте 2 до значення цієї карти. Я ж, звісно, захочу це зробити. Це 7.
Куди? Нет.
Це 9.
Нет. Нет.
Це 11.
І це скільки? Раз, два, три, чотири на 2. 8 плюс 5. 13.
Три на...
Ти захищаєшся на 3.
А.
І я тебе перемагаю. Чпуньк.
У мене слів нема.
<laughs> То хто з нас Шерлок Голмс? Ви бачили, як я підрахував це все?
Ні, ні, дивись.
Давай.
А я тебе б'ю, ось так, б'ю, б'ю, ти відлітаєш, потім я в тебе стріляю ось так,
Угу. Угу. О, це було б дуже боляче.
і потім добиваю з цієї карти.
Угу. Добре, це реально був би кльовий план, якби ти не подумав, що в мене ще одна ульта є.
Я думав, вона в тебе не там десь, а десь тут.
Одна скинулася, да. А ви бачили, да? Якраз вистачило, прям вистачило, тютелька в тютельку.
Lucky.
От так от треба грати за Джекіла і Гайда.
Lucky man.
От просто перетворюючись на оцього хлопця з сокирою брати і перемагати Шерлока Голмса. Непереможного Шерлока Голмса.
Та я...
<laughs> І я розумію, що в тебе забракло слів. <laughs> Добре. Ось такий швидкий, швидкий, але дуже цікавий бій вийшов, тому...
Я... 13 хвилин.
Так, за 13... Я тебе за 10 хвилин поклав на лопатки твого Шерлока Голмса. <laughs> Ну, нічого, буває навіть і таке.
Да.
Якщо сподобалося це відео, традиційно ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Всім до наступних відео.
Скільки в тебе тут карт?
Пока-пока.
Пока-пока.